Вітаю! Вітаю всіх на каналі Оракул. З вами тут Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, всього вам хорошого, всього найкращого, здоров'я, тепла, добра, світла, всього-всього хорошого. Я зроблю сьогодні для вас послання на оракулі благословення. Коротеньке таке послання на два варіанти. <coughs> Вибачайте. На два варіанти роблю не шортсом, а все-таки відео, де коротеньке, бо то, що тут немає МБК до цього оракула, немає що читати, чисто по картинці і по надписі, що на карті тільки, та й скажу. Але вирішила зробити відео, тому що все-таки не шортсом, а довгим відео, на більше хвилин, ніж хвилинку, все-таки, щоб ви могли вибрати, зорієнтуватися, подумати. Так що благословення для вас на перший варіант і благословення для другого варіанту. Ви можете загадати якусь, як завжди, якусь ситуацію можете загадати, а можете нічого не загадувати. Запитайте своїх ангелів, провідників, вищих сил, творця, неважливо, хто у кого хоче, це ваша справа, божественних енергій. Яке вам потрібно благословення на теперішній час, теперішній день, чи на теперішню вашу ситуацію чи обставину. Перший варіант – сердолік, другий варіант – опал. Вибирайте. Скажіть своє ім'я і запитайте у божественних енергіях, вищих сил благословення для себе, те, що вам зараз якраз необхідно. Попросіть, щоб вам дали благословення, те, яке вам зараз потрібне. Чи то на вашу якусь певну ситуацію, то озвучте її, чи просто ви хочете знати, на що вас благословляють на даному етапі. Надіюсь, ви вибрали, хто не вибрав, ставити на паузу. Сердолік, перший варіант. На що вас благословляють вищі сили на даному етапі часу? 45-та карта. Так, 45-та. Переклад. Благословення, щоб захищати та оберігати. Вам дають благословення на те, що ви захищали та оберігали. Подивіться на цю карту. Бачите, яка тут налаштована якась із богинь, напевне. В неї тут скільки символів і меч. І тут ось символ на цьому, на цій річі, не знаю навіть, що то.
І пентакль. І бачите, і місяць з зіркою. Ворони теж мають свій символ. Меч як захист. Бачите, багато символів. Хто розбирається в символах, то можете навіть подивитися по символах. Тобто захист, хто як може, так і захищається. Хтось якимись знаками, символами, рунами, ну, хто чим. Метал, каміння, звісно, це у кожного свої захисти є, які можна потрогати. І ця карта, це благословіння по цій карті йде, щоб оберігати та захищати. Дивіться, якщо ви загадали якусь ситуацію, то ви свою оту обставину ви маєте оберігати і захищати. Щось в тій обставині, в тій ситуації, яку ви загадали, ви маєте оберігати і захищати. Може свої позиції, може свій дім, може своїх дітей, може свою сім'ю, може своє місце на роботі, я не знаю. Це ваша справа. Що ви загадали, то ви собі там подумайте. Якщо ви нічого не загадали, то тут, дивіться, якщо просто ви витягнули благословення на даному етапі, яке вам потрібне, то тут вас благословляють захищати і оберігати. Вам тут йде підказка, що ви маєте захищати і оберігати щось, те, що вам, ну, миле, дороге, потрібне, те, що, дивіться, якщо у вас там, наприклад, ситуацію ви не задали ніяку, але у вас там є щось таке зараз в житті, що, можливо, ставиться на ваги, або, то ви маєте захищати те, що вам по серцю миле, розумієте? Те, що вам іде, що ви розумієте, що для вас важливіше, що для вас у пріоритеті. І ви це маєте захищати. Вам дають благословення на те, що ви зможете. Не бійтеся. Ви зможете, дивіться, як вона налаштована, ця богиня. Вона нічого не боїться, вона безстрашна, в неї безстрашний погляд. Вона символами всякими обчіплялася, і з нею ворони, і вона безстрашно йде з мечем уперед. Або навіть не йде, може вона стоїть, ну, але те, що у неї за плечима, вона захищає. Ось так і вам на даний час, на даному етапі дають благословення звищі на те, щоб ви захищали. А що, щоб ви захищали і оберігали? То ви вже підкладаєте кожний свою якусь ситуацію. Навіть якщо ви нічого не загадали, то все одно ви, ну, вам би ця карта даремно не випала. Все одно ви розумієте, про що тут йдеться. Ви все одно розумієте, що тут мається на увазі, що на даному етапі вам дають благословення на те, щоб ви захищали і оберігали. Розумієте, це не вас захищають, оберігають, бо це само собою, бо вас не захищали, то і ви не мали б тої сили захищати. А вам надають таку силу на те щось, що вам треба захистити, вам дають цю силу, щоб ви захистили і зберегли.
Захищати і оберігати. Ну, щось, звісно, щось тут, щось своє, щось те, що воно важливіше, може там матеріального, може там ще чогось. Ну, але кажу, я тут не зможу вгадати, бо у вас багато хто що загадав. Підкладайте до себе. І навіть ті, хто нічого не загадав, я так, мені так іде, так упевнена, так відчуваю, що ви знаєте, про що я. Ви знаєте, про що я? Про що я вам перевожу цю карту, про що вам дають повідомлення вищі сили, про який це захист і про яке це збереження. Я так відчуваю, що ви знаєте, про що тут йдеться, що ви маєте захищати і оберігати. Так, опал. Другий варіант. Опал. Десята. Дивіться, яка тут гарна карта. Гніздо, голубка. Благословення. На що вам благословення? Так, переклад цієї карти. Благословіння вашого дому. Тому, ну, звісно, гніздо. <coughs> Дивіться, вам на даний момент дають благословення на те, щоб ви, якби, ну, це взагалі благословення на ваш дім. І на те, щоб ви більш звернули, можливо, увагу на свій дім, на своїх домочадців. Бачите, бо тут вона тримає гніздечко і там яєчка, бачите, це так якби дітки, родичі ваші. Якщо ще немає дітей, то батьки, може, навпаки, менші брати, сестри. <clears throat> Ну, це на благословення на ваш дім. Дивіться, якщо ви загадали якусь ситуацію, і вона не стосується дому, роботи, наприклад, так, там, переїзду якогось, і ще щось, то вам зараз дають благословення на те, щоб ви звернули увагу на свій дім, на своїх домочадців, на те, що у вас твориться вдома. Можливо, навіть побути вдома. Може, ви хочете кудись там поїхати, наприклад, да, ви задали ситуацію десь поїхати, то вам дають благословення, що побудьте довше вдома, вам треба побути вдома чомусь. Вас благословляють бути вдома, лишитися вдома. Можливо, той літак, не дай Бог, що маєте на нього сідати, може упасти. Розумієте, це може навіть бути так. Ну, тобто це не обов'язково, що це так точно має бути і всіх це стосується. А можливо, комусь це програється. Розумієте? Тому тут благословення йде на дім. Або взагалі просто на дім. Якщо ви є мама, жінка, домогосподиня, там, чи працюєте, чи домогосподиня, не має значення. Але ви маєте сім'ю, то тут благословення йде на вашу сім'ю, на ваш дім, на ваших діток. Ви маєте більше якось приділити їм уваги, більше благословляти свою сім'ю, своїх дітей, своїх домашніх всіх, може навіть Навіть дивіться, якщо ви навіть самотня, то навіть тваринку, якщо якусь маєте, то все одно благословення йде на ваш дім. Для вас зараз йде якесь посилається благословення на ваш дім. Неважливо, самотня ви, сімейна, при батьках, чи при дітях, чи взагалі чи з тваринкою. Розумієте, тут йде благословення на ваш дім. Якщо ви щось загадали стосовно, як я сказала, роботи, чи переїзду, чи ще щось, то тут, так як я сказала спочатку, ви зверніть увагу на ваш дім, де благословення побути більше вдома і так далі. А якщо щось таке, що абсолютно не стосується дому, то значить, вибачайте, другий варіант, значить, це не ваш варіант. Бо тут іде конкретно на дім. Або, якщо ви загадали щось друге, то поки що у вас в пріоритеті має бути ваш дім, ваша сім'я, тому що вас благословляють на це на даному етапі. Або якщо воно не стосується зовсім дому, те, що ви загадали, то це значить не ваш варіант. А якщо ви нічого не загадали, якщо ви належите до третьої категорії людей, хто нічого не загадав на цьому варіанті, ви просто захотіли благословення на сьогоднішній день, на сьогоднішній час для вас від вищих сил, яке вам посилають благословення, то ось посилають вам благословення на ваш дім. Можливо, навіть якщо у вас немає ще дому, тобто, скоріш за все, може, ну, дом кожного є, але там чи зйомна квартира, чи сім'ї немає просто, то тут, можливо, навіть бути такий варіант, що задумайтеся про створення сім'ї. Можливо, у вас вже є натяки на те, щоб сім'ю створити, і людина є, але ви ще боїтеся, ви ще не знаєте, як переступити ту межу, що ви привикли сама самостійно, чи сам не хочете, думаєте, то буде поневолення, ну і так далі. Можливо, навіть декому зрезонувати так ця карта, що вас благословляють на дім. Бачите, отут голубка, у неї в руках голуб, чи голубка, не має значення. Метелик, це теж не просто так, трансформація. Тут трансформація дуже добре підійде для тих, хто дійсно самотній, і вам дають благословення, щоб ви трансформували свою самотність уже у те, щоб мати власний дім, власну сім'ю. І дивіться, вона, як бачите, як протягає це гніздечко з яєчками, тобто створювати свою сім'ю, своє гніздечко. Тобто, що у нас? Гніздечко – це паралель з чим? З домом, своє гніздечко. Створюйте своє гніздечко. Це для тих, у кого немає, то тут благословення на те, що пора. Вам дають на це благословення, не бійтеся. А у кого є сім'я, то ось тут вам дають якісь благословення на те, щоб ви подумали, передумали, проаналізували, зробили якісь висновки стосовно щось своєї сім'ї, своїх домочадців. І більше приділили, може, навіть їм уваги своєму дому, своїм дітям, чоловіку, батькам, ну, кого хто. Вас благословляють на це. Більше уваги, більше тепла, добра і ніжності у свій дім і у своїх домочадців. Вас на це просто благословляють.
Благословення дому. Ось така гарна карта для другого варіанта. Дякую вам за увагу, другий варіант. Дякую вищим силам. Дякую Всевишньому, що через карти благословення передали вам благословення, те, яке було вам потрібно, моїм глядачам, підписникам каналу. Кому що було потрібно, то якраз передали те саме, що вам на даному етапі часу було потрібно. Дякую вищим силам. І вам дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, як вам резонує, не резонує, як вам такі відеоролики з оракулами, чи заходять, чи подобаються. Буду чекати ваших відгуків, буду дуже вдячна і рада за ваш зворотній зв'язок. На сьогодні все. На все вам добре, мирного вам неба, мирного часу доби. На все все вам добре. З вами була Юля на каналі Оракул. Зустрінемось!